Всім привіт, друзі! Peugeot 3008 2019 року у нас в продажі. Машинка з 2-літровим дизельним двигуном на 180 кінських сил з 8-ступеневою коробкою автомат, Aisin японський. В дуже хорошій комплектації, це комплектація GT-Line. Майже максимальна, немає тільки оцієї функції гріп-контролу, яка імітує роботу повного привода. Там така шайба на панелі, хто в курсі, це й знає. Пізніше я це продемонструю. А так, то комплектація, можна сказати, максимальна. Машинка має 209 тисяч пробігу. Пробіг підтверджується. Останній сервіс в Швеції на 206 тисяч – це Bosch сервіс, є сервісний протокол, також є відмітка в сервісі. Попередній на офіційному Peugeot на 177 тисяч. Також є всі сервісні протоколи, плюс всі сервіси до того були на офіціалі Peugeot. Тобто останній сервіс офіціал 177 тисяч, останній в Швеції 206 Bosch сервіс. По стану кузов абсолютно в рідній фарбі, жоден елемент не фарбувався, немає ніяких подряпин, відколів, дуже гарний стан в попередній частині. Не висічена машина зовсім. Значить, по комплектації. Це в нас максимальна фара, яка в них могла бути. Full LED Peugeot оптика з ходовими вогнями такими класними. Є автоматичне вімкнення ближнього та дальнього світла, протитуманка. Також присутній парк асист. Автомобіль сам паркується як паралельно, так і продовжно. 18 топові диски з новою зимовою резиною. По гальмах сервіс теж пройдений, там колодка диск хороший, ззаду та спереду. Значить, що у нас ще тут присутнє? Є адаптивний круїз-контроль, звичайно, в автомобіля. Є камери 360, є асистент смуг, є асистент сліпих зон також. Зеркала, звичайно ж, складаються. Також є повний безключовий доступ. Автомобіль як закривається, так і запуск є кнопкою. Ззаду це у нас напил заводський. Вона не тонована, це напил. Всі рідні вікна. Стан дуже хороший, на той пробіг. Машинка також куплена від першого власника. Класні ззаду ходові вогні такі.
Камери 360, це я вже сказав. Подвійний вихлоп. Є в нас ліфт багажника. І є також функція відкривання багажника за допомогою ноги. Багажник в хорошому стані. Можна відкривати ногою. Є поличка їхня. Значить, сидіння складаються звідси з багажника. Також є вихід на 12 вольт. В комплекті також є літні коврики. Є форкоп, він зараз знятий. Так приїхав, так і було знято. Компресор з піною, тобто комплект підкачки, самозаклеювання. Також в багажнику є люк для лиж або для сноуборда. Знімаю вже ввечері, тому може бути трошки темнувато. Також в автомобілі присутня панорама. Перейдемо до салону. На ручках безключовий доступ. Дверні карти теж в дуже хорошому стані. Є амбієнтна підсвітка в дверних картах. Складання. Водійське сидіння повністю електричне, з пам'яттю, з підтримкою для ніг. Максимальне, яке в них було. Також є функція масажу присутня. Накладки на педалі. Кермо GT-Line. Підрульові пелюстки. Світло автоматичне, є датчик. Також є датчик дощу. Такий стан сидіння. Все працює, все абсолютно справне. Як бачите, підсвіточка так приємно світить. Також в автомобілі є панорама. Також панорама теж має таку підсвітку. Присутні два ключі. В дуже навіть доброму стані.
Є режим спорту, ручник електричний. Так виглядає селектор перемикання передач. Кнопочка старт-стопу. В автомобілі присутній вже CarPlay. Також є оці всі опції, які я вже говорив. Автоматичне світло, Park Assist, Lane Assist. Також є, не знаю, чи буде видно, напевно, не побачите, асистент сліпих зон. Немає тільки хто в курсі, от тут така шайбочка Grip Control, вона називається. Вона імітує роботу повного приводу. Там є вибір всяких режимів і також є допомога при спуску, коли присутня ця шайбочка. Оце єдина функція, якої тут немає, а так то він в максимальній комплектації. Кокпіт дисплей. Можна вибирати йому різні стилі. Все працює, функціонує. Також є освіжувач повітря. Працює в трьох режимах, тобто три різних запахи є. Є меню користувача таке, можна собі настроїти його по параметрах. Що ми тут виставляємо? Аромат можна вибрати, освітлення салону, оцю підсвітку. Можна масаж водія вибрати якийсь конкретний, їх є тут кілька. Зараз ми інтенсивність йому можна вибирати. І можна вибирати, як вони будуть працювати, ці масажери. Класна функція, далеку дорогу. Детальні налаштування автомобіля. Є фронтальний асистент, тобто асистент випередження зіткнення. Автомобіль сам загальмує. Bluetooth, CarPlay, зеркала самі затемняються. Автозатемнення. Значить, по історії.
Є сервісна книжка оригінальна. Значить, останній сервіс це у нас Bosch сервіс 206 тисяч, 19.09.23. Перед ним останній сервіс на офіційному Peugeot в Швеції на 177 тисяч. Це є 2023 02 місяць. Всі до цього сервісу також офіційні Peugeot. Плюс є до сервіски така стопка, це всі протоколи тут присутні. Цей даний протокол це з Bosch сервісу 206 тисяч. І попередні з Peugeot протоколи також є в наявності. Зараз ще пройдемось по стану. Задні дверні карти. Сидіння задніх пасажирів теж, можна сказати, в ідеалі. Є центральний підлокітник в пасажирів. Ця карта теж в ідеалі, можна сказати. Сидіння пасажирське також має підтримку для ніг, функцію масажу. Також є електрика оцієї підтримки, вверх-вниз можна її опускати. І електрична підтримка спини. Решта все в пасажира механічне. Друзі, що не сказав, пишіть в коментарях, обговоримо це з вами. Про що забув. Вартість буде вказана в описі до відео. Машинка дуже-дуже класна, мені подобається її стиль. Щось таке новеньке вони придумали. Тому, кого буде цікавити, приїжджайте до нас на огляд, зробите тест-драйв і будете нею задоволені. Всім гарного дня!